Плутон переходить в еру Водолія. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року і аж по дев'ятнадцяте січня дві тисячі сорок четвертого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Одразу хочу сказати, що це найважливіша подія, яка відбувається в цьому році. А, чому? Тому що Плутон – це найвіддаленіша планета в сонячній системі. Відповідно, вона транзитом іде по одному знаку впродовж п'ятнадцяти-двадцяти років, дивлячись, який знак зодіаку. І впливає на кожного з нас докорінно. Тобто по тому сектору, де вона буде проходити або де проходила, вона змінює щось прям абсолютно від А до Я. Плюс Плутон, він впливає на маси людей, на цілу епоху, на менталітет. І тут ми всі будемо відчувати великі зміни. Плутон у нас планета кризису, планета трансформаційних, глибоких, важких змін. Плутон, він зазвичай забирає у нас щось, що нам не потрібно, а не питаючи у нас, даючи змогу нам отримати набагато більше. Плутон нас чомусь вчить. Плутон – планета смерті, планета захворювань, планета влади, тиску, планета війни, планета агресії, планета м- ну, маніпуляцій, я б сказав. А Водолій у нас такий е, знак зодіака, куди е, Плутон заходить, про бунт, про революцію, про справедливість, про рівноправ'я, про гідність, про новаторство, про новітні технології, про свободу в цілому. Е, це не дуже хороше положення, одразу хочу сказати, для Плутона. Воно називається падіння. І незважаючи на те, що Плутон і так у нас доволі таки важка планета, то тут в цьому знаці, в цьому періоду він буде проявляти свої такі більш негативні риси характеру. Останні шістнадцять років Плутон йшов по знаку зодіак Козиріг з дві тисячі восьмого року. А весь світ в цілому будувався на якихось матеріальних цінностях. Заробити більше грошей, купити квартиру, законсервувати деньги, я не знаю, отримати крас-, кращу професію, тому що Козиріг – це про кар'єру, відчуття якогось боргу, це про статус, положення, авторитет, репутацію, про професійні навички. І ось ця вся енергія, вона для кожного з нас грала дуже важливу роль. Навіть це елементарно могло проглядатися в тому, що от в соцмережах ми бачили, які там всі красиві, успішні, багаті, вишукані, ідеальні. Зараз вся ця історія буде руйнуватися, і світ буде дуже сильно мінятися. Плюс він буде максимально швидко розвиватися і рухатись вперед. Адже за рахунок того, що Плутон йшов по знаку Козиріг, це у нас стихія землі, жіноча стихія, жіноча енергія, точніше. І зміни віддавалися повільно, тобто ми їх повільно відчували. А в знаку Водолій ці зміни будуть максимально швидкими, тому що це чоловіча повітряна енергія. Розумієте, да? Що буде мінятися на світовому рівні? Фінансові структури тут точно поміняються. Не знаю, як хто, але я пам'ятаю, як в дві тисячі восьмому році у нас була світова фінансова криза, коли Плутон тільки увійшов в знак Козиріг. Зараз потенційно буде та ж сама історія. Якісь старі банки, системи, фінансові оці біржі, вони будуть руйнуватися і нова історія будуватися. От навіть нещодавно ми всі чули новину, що криптовалюта взлітає в ціні. Потенційно буде та ж історія, вона буде просто розвиватися далі. Тобто, скоріш за все, от навіть в найближчі п'ять років ми вже всі зрозуміємо, що кеш, він не буде актуальним, тобто ніхто ним не буде користуватися, всі перейдуть на електронні гаманці, всі перейдуть, не знаю, там на банківські дебетові кредитні картки, ще на якусь видумають історію. Скоріш за все, це може бути пов'язано з тим, що правлячі еліти, політичні еліти почнуть таким чином контролювати суспільство, соціум, тому що Водолій в цілому він відповідає за колективи, за масу людей. А, дуже багато буде революцій, пов'язаних з правами людини, тому що Плутон така планета влади, планета тиску, а, планета війни. А Водолій, як я вже сказав, планета революції, знак зодіака революційний такий, про справедливість. І це не буде якась історія, як от там останні шістнадцять років, це якісь були такі заварушки, типа мітингували, типа проти чогось, і все. Це прям буде якась дуже серйозна історія, яку відчують, відчує на собі кожен, кожен, кожна людина. А, і це буде пов'язано з тим, що якісь закони можуть дуже сильно впроваджувати, які будуть впливати на те, ну, ну, на, на людину, на її спосіб переміщення, на її спосіб жити, на її свободу в цілому. Зміни будуть в правлячих елітах. Тут стовідсотково будуть приходити до а, правління а, нові люди, які а, будуть такими рефор, а, реформаторами, інноваторами. Тобто вони будуть докорінно міняти систему управління державою. А, останні шістнадцять років всі ми знаємо, що як у нас будувалася політична еліта. Кум, сват, брат. Зараз ця історія буде йти в небитіє.
А інтернет також у нас зазнає значущих змін. Що тут може бути? А по-перше, оцього всього там чотири джі, п'ять джі, я думаю, що цього не буде. Це буде якась новітня історія, коли там будуть якісь голограми, коли ми зможемо там потрогати, пощупати, понюхати запахи, звуки, от прям, як знаєте, в три де-фільмі, там, не знаю, чотири де Max сидимо і все прям на собі відчуваємо. Відповідно, от зв'язок буде потенційно такий. Плюс е, соцмережі, от е, те, що зараз актуальне, там YouTube, TikTok, Instagram, е, не знаю, Snapchat, що там ще е, актуальне, все це буде кануть в лету, і а, нові, скажімо так, соціальні мережі, побудовані на фундаменті штучного інтелекту, будуть виходити на перший план. В цілому дуже багато потенційно буде якихось нових новітніх відкриттів, ну, все, що пов'язано з наукою. По-перше, це космос, тому що у нас е, управляє знаком зодіака Водолій, Уран, і тут е, я думаю, що найближчі навіть п'ять років ми вже всі дізнаємось про те, що є десь сигнал, що хтось живе на якійсь планеті, створіння, і тут, скоріш за все, у нас з ними може установитися якийсь зв'язок. По-друге, це може бути як варіант історія, що, наприклад, почнуть якусь планету заселяти людьми. Не знаю, там Марс, Меркурій, ще якісь планети, які пригодні до житла, скажімо так. А, авіація дуже сильно поміняється. Ну, тут авіація може помінятися в контексті е, от, тривалість польоту, скажімо так. Літали там, не знаю, шість годин кудись там з точки А до точки Б. Зараз вся ця історія буде, не знаю, там тридцять хвилин в такому контексті. Новітні технології в цілому будуть, ну от знаєте, про що ми раніше подумали, що це якась нереалістична історія, зараз це буде абсолютно нормою. От елементарно це може бути, от ми вже це відчуваємо, ми бачимо там роботи, роботи, які починають працювати. І чому ми це починаємо відчувати? Тому що Водолій, Водолій кажу, Плутон уже входив в знак Водолія в двадцять третьому році, потім повертався в Козерога, туди-сюди ходив, не суть. А головний посил тут того, що а, от якраз от роботи, які там роблять якусь, працюють в сфері обслуговування, там, не знаю, машиністи, механісти, delivery, типа доставка, не знаю, там вантажники, поштарі. Тобто, скажімо так, цю роботу, ці ніші е, замінить ро-, е, штучний інтелект. Люди там уже працювати не будуть. І тут, до, до речі, така історія, що багато, більшість людей перейдуть на якісь роботи, які будуть безпосередньо пов'язані з, з дистанційною онлайн-роботою, фріланс-роботою, е, роботою в інтернеті. Тут прям ця історія точно програється.
Політичні союзи, такі як там НАТО, Євросоюз, або ще якісь там атлантичні оці всі ем, з'єднання, вони всі розпадуться, тому що Водолій про свободу, про от я унікальний, я от подивіться на мене, я такий один. І відповідно тут, скоріш за все, кожна країна може бути сама за себе. Да, як варіант, це може бути історія, що якісь нові, нові якісь союзи будуть створюватись, але це будуть невеликими групами, тобто не так, як там НАТО, скільки там тридцять країн, такої історії, скоріш за все, не буде. Шалений попит наступні двадцять років буде мати астрологія, таро, езотерика. І тут ті люди, які працюють в цій всій історії, потенційно відчують на собі покращення свого життя, особливо в фінансовому плані. Тут прям цікавість до цього буде максимальна, як варіант, нові планети можуть відкрити, нові якісь, ну от, знову ж таки, наукові відкриття з точки зору астрології тут потенційно, потенційно точно будуть. Розумієте, да? А, оскільки Плутон у нас планета війни, планета зброї, то тут, скоріш за все, між деякими країнами почнеться гонка вооруження. Нові види озброєння будуть виготовлюватись, і кожна країна буде змагатися, хто кращий між ким. Негативна історія, і воно, вона може потенційно довести до того, що можуть бути якісь загострення конфліктів на певних ділянках нашої планети. Зміна релігії також може бути. А, ну, це буде зроблено, скоріш за все, для того, щоб, знову ж таки, контролювати суспільство. Тобто а, зруйнувати враження про те, що ми вірили, там, християнство або ще щось, побудувати щось нове, щоб за рахунок чого от люди вірили, що це нове і воно реально нове, от, контролювати тим, як люди живуть в цілому. Тут ця історія також програється. Посилення контролю над засобами масової інформації. Тут, що мається на увазі, скоріш за все, політичні еліти будуть дуже сильно тиснути там на телеграм-канали, якісь новинні пабліки, журнали, газети, які висвітлюють події в країні, там в світі. Вони будуть на них тиснути, щоб, скажімо так, новини були тільки в тому руслі, яке потрібно політиці. Розумієте, да? сто відсотків ця історія також програється. Тобто контроль засобів масової інформації, журналів точно буде прям щільний. Свободи слова, контроль вообще свободи слова буде дуже сильно важливий. А, плюс наступний рік у нас а, Уран, велична планета, Нептун, велична планета, Сатурн, соціальна планета, які рухаються транзитом по одному знаку а, доволі таки довгий проміжок часу. Уран сім плюс-мінус, Сатурн три, Нептун там сімнадцять-п'ятнадцять, якщо не помиляюся.
Вони в наступному році міняють свої знаки і переходять в нові, тобто будуть йти транзитом по новим знакам. Сатурн, Нептун по Овну і Уран по а, Близнюкам. І тут дуже хороші новини, наприклад, для України, тому що до двадцять шостого року ситуація, яка у нас зараз відбувається, вона повинна вирішитись і сойти на нет. Поставиться крапка у цій всій історії. Але для Америки, тому що Уран заходить в знак Близнюки, потенційно почнуться не дуже хороші часи. На жаль. Сатурн і Нептун входять у нас у Овна, і тут потенційно будуть проблеми у країни-агресора. А, і там будуть а, руйнування тих політичних еліт, які зараз керують цією країною. Тут також сто відсотків це може бути історія. Ну і найсильніше, хто відчує на собі оцей перехід, а, скажімо так, період там з двадцять третього по двадцять п'яте, Водолій, Лев, Телець і Скорпіон. А, і дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, дивіться ще й за асцендентом, або де у вас в натальній карті при народженні стояв місяць, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль. Е, і в мене, наприклад, асцендент і сонце програлися дуже сильно. Ну, перший у нас буде знак раки. Для раків це буде восьмий сектор гороскопу, куди переходить а, Плутон. А, де він був останні у нас шістнадцять років? Він був у нас в сьомому секторі партнерських стосунків. А, і я думаю, що багато хто з раків відчули на собі історію, що було дуже важко побудувати стосунки. В мене, наприклад, це програлось так, що я всі шістнадцять років фактично не міг побудувати стосунки. Тобто, ну просто не, не можна це було назвати стосунками. Тільки останній рік, двадцять третій, коли Плутон, до речі, вийшов вже з сьомого в восьмий сектор, я почав будувати стосунки, які можна було б назвати стосунками, ну там теж якби свої нюанси, но не суть. Потім же ж він просто повертався і, відповідно, знову ж таки, ці стосунки роз, зруйнувалися. Тобто тут, скоріш за все, Плутон вчив вас тому, які ви взагалі хочете стосунки бачити, яку б для себе, з якими рисами характеру ви хочете бачити людину. Тобто, скоріш за все, Плутон м- давав вам можливість поміняти своє відношення до цієї сфери, тому що у вас були якісь риси характеру, які б цьому потенційно могли б заваджати. Розумієте, да? Це могла бути історія, що ви могли ці п'ятнадцять-шістнадцять років бути з кимось в стосунках, але зараз вони розірвуться, зруйнуються. Може, як варіант, звісно, була історія, що хтось там побудував стосунки, але, скоріш за все, вони також будуть з певним терміном придатності. А, ну, скоріш, в цілому, как би, що я хочу сказати, тут, скоріш за все, були якісь проблеми у відносинах. Аб'юз, насилля, не знаю, конфлікти, суперечки, зради, от те, що в мене програлося. Вся ця історія також точно була тут, важ... грала дуже важливу роль. Зараз він виходить, Плутон, нарешті, слава Ісуса, Господа, з сьомого сектору, і на двадцять років він переходить в восьмий сектор гороскопу, це його сектор, сектор Плутону.
Це сектор фінансів, чужих грошей. І тут для раків просто неймовірно хороша подія. Це, тому що тут, ем, скоріш за все, у багатьох раків фінанси зростуть е, в дуже хорошому еквіваленті. Тобто були там, не знаю, заробляли тисячу доларів, будуть заробляти там, не знаю, десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Але тут, е, скоріш за все, перед тим, як ви це отримаєте, м, Плутон забере у вас щось, що вам не потрібно. Не знаю, це може бути історія, що вас звільнять, сокращення, неможливість знайти роботу, щоб ви пішли, пішли працювати, в, пішли навчатися новій спеціальності. Ну, тобто тут якісь повинні бути зміни, які потенційно поміняють взагалі ваше джерело доходу, і ваші фінанси можуть збагатитися. Як варіант, у вас може з'явитися дуже фінансово забезпечений партнер, який вас потенційно буде забезпечувати все ваше життя. Покровительство таке може бути. А, будинок смерті. І тут, на жаль, будьте обережні, тому що потенційно може бути така історія, що ви, ну, як би раки тут або хтось може померти, тут все ж таки це може бути потенційно якісь загрози для вашого життю. А, зі здоров'ям, як варіант, можуть бути, тому що ра, ем, рак, кажу, Плутон, він дає якісь важкі захворювання, типу онкоформату, і тут потенційно а, бажано постійно робити якісь чекапи, перевірки, щоб там нічого не було суперсерйозного. Операція якась може бути надважлива в наступні двадцять років, я не знаю, там селезенку вирізати будуть, не знаю, там трансплантація серця або ще щось. Ну, тобто тут щось потенційно, якась дуже важлива історія з операцією також може програтися. Бажано не влізати в кредити наступні двадцять років ракам, тому що буде біда бідося, будете барахтатися в цих кредитах все своє життя. Тут бажано вести ФОП, ТОВ, соблюдати всі податки, тому що якщо не будете цього робити, то потенційно у вас будуть розрушення колосальні в контексті того, що будуть проблеми з законом. А спадщину можете отримати в наступні двадцять років, я навіть знаю, що це може бути в мене, наприклад. А, езотерикою, до речі, хто займається езотерикою, раки, то тут в... А, тут прям фінансово очень хороша історія може бути. А, хтось може вдаритися в езотерику, хтось почне консультуватися, вивчати її, якщо що, приходьте на мої курси. А, і інтимний зв'язок. Тут також, до речі, Плутон любить інтимну історію, то тут інтимний зв'язок у вас повинен стати різноманітнішим, частішим, регулярнішим, сто відсотків. Ну і карта порада для раків, сигніфікатор карта, що там картішка скаже на наступні двадцять років. Давайте подивимось, господі, прості, надіюсь, нормальна карта вилізе.
Карта умеренность випадає. Вона випадала, випадала у близнюків, якщо не помиляюся. А, карта каже про те, що не від, відтягуйте сприйма, не відтягуйте з прийняттям якогось рішення, не пускайте якісь процеси на самотьок, тому що Плутон може забрати це у вас навмисно. Як варіант, карта може казати про те, що а, думайте перед тим, як щось робити. В цілому, дивіться, карта, от коли все плавно, все стабільно, тече своїм чередом і ніяких змін немає. І тут, скоріш за все, ем, карта каже про те, що вміти відпускати от якусь стабільну ситуацію, в якій ви знаходитесь, і рухатись далі. Е, ну от, або навчіться балансувати між, наприклад, роботою і сім'єю в такому форматі. Ну тут я думаю, що все ж таки от питання з пусканням на самотьок для багатьох раків може бути актуальним. Тобто не відтягувати з прийняттям якогось рішення. Знаходити баланс у витратах, до речі. Це може бути така історія, що вас може Плутон перед тим, як дати великі гроші, навчити правильно розподіляти свій бюджет. Тобто на це я витрачаюсь, на це я більше не витрачаюсь, тому що це для мене немає актуальності і цінності. Розумієте, да? Далі у нас ідуть ем, скорпіони. Для скорпіонів це буде четвертий сектор гороскопу, куди заходить Плутон на наступні двадцять років. Останні а, шістнадцять років він у вас йшов по третьому сектору. А, що тут могло відбутися? А, це у нас будинок, а, останні шістнадцять років я маю на увазі. Будинок друзів, братів, сестер. А, як варіант, тут могла бути якась історія, що друг, брат, сестра могли померти, на жаль. Взагалі, от в цілому, якщо брати в глобальному форматі, ваше оточення за шістнадцять років могло дуже сильно помінятися. Тобто, це не така історія, як, знаєте, у багатьох, типу, що спілкуєтесь все життя з одними і тими ж самими. От саме ці шістнадцять років могли дати якісь кризові важкі ситуації, які змінили або ваше відношення до слова «дружба», або змінили відношення до якихось певних людей в вашому житті. Розумієте, да, що я маю на увазі? Це також будинок освіти, машини. Багато хто міг купити машину, але це могло важко даватися. Багато хто міг піти в навчання, навчитися чомусь, закінчити вузи. Ну тут більше все ж таки, мені здається, як проблеми, як варіант могли бути проблеми з подорожами, наприклад. Тобто їх могло бути маловато або не вистачало. Мені чомусь здається, тут все ж таки більш історія от з друзями, братами, сестрами. Ну і переходить він у вас в четвертий сектор гороскопу, це у нас сім'я, сімейні цінності, нерухомість. Як варіант, цей проміжок часу може дати якісь е, дуже значущі зміни у вашій сім'ї. Мама з татом розлучаються, мама з татом продають а, а, нерухомість якусь. На жаль, це може бути історія смерть мами або тата. Це може бути, а, що хтось може захворіти якимись онкохворобами. На жаль. А як варіант, а, Скорпіон Точніше, Скорпіон кажу, <laughs> ПЛУТОН в четвертому секторі може давати історію, що ви в цей проміжок часу зможете купити, купити собі нарешті свою нерухомість, там, квартиру, або там будинок, дачу, я не знаю, в такому контексті. Дуже хороша історія, як варіант. А може ви будете, от може вам прийдеться через якісь певні кризові ситуації продати свою нерухомість, але при цьому е, ви отримаєте набагато краще, щось більше і краще. Тобто, там, не знаю, там якась кризова ситуація, треба продати, щоб за щось заплатити. Е, пройшло там п'ять років, все стабілізувалося і купили набагато кращий будинок, наприклад. І якби ця ситуація не, тут не трапилась, ви б цього не зробили. Розумієте, да, що я маю на увазі? Ну, мені все ж таки здається, тут питання сім'ї. Як варіант, це може бути, що ваша сім'я, наприклад, ваші стосунки з вашим партнером можуть, ем, ви можете розлучитися, поставити крапку в ваших взаємовідносинах. І такий може бути момент. Або це може бути, що, наприклад, ну, не знаю, типу, народження дитини це може бути, совмісна покупка житла там з вашим партнером. Може, ви е, вступите в брак, скажімо так, станете родиною з якоюсь людиною, там, ну, офіційно там закріпите свої стосунки, і буде вам щастя, любов і да, тіш да гладь, як то кажуть. Ну, давайте карту пораду для вас подивимось, що там картішки скажуть для вас. Сигніфікатор, я б сказав, це карта, така характеристика, яка описує наступні двадцять років в цій сфері у вас. Сімерка пентаклей. А, сімерка пентаклей або каже про те, що буде фінансово, треба буде допомагати своїм батькам, або а, фінансово треба буде накопичувати гроші на нерухомість, те, що я сказав. Або, як варіант, ця карта може давати історію а, того, що ви можете почати будувати стосунки, наприклад, з якимось партнером, з яким це може бути стосунки всі ці двадцять років, але по цій карті зазвичай історія йде така, що у, у нас от ощущение, що тупика, що стосунки не розвиваються, але при цьому я не йду в розрив, тому що я впитываю надежду, що щось ще потенційно може бути. Розумієте, да? Або це може бути історія різні цінності, різні інтереси, різні погляди на життя. Ну, от якась така історія по цій карті може програтися. Карта важкості. Це може бути історія, наприклад, що будете збирати деньги на щось, тому що фінансова карта, наприклад. Інвестувати в нерухомість, щоб потім, наприклад, не знаю, може ви інвестуєте в нерухомість і окуп, через двадцять років цю нерухомість окупите. Ну, в такому контексті може програтися, як варіант. А, тому якось так для вас. Ну і останній сектор, ой, сектор кажу, ну, останній знак е, риби. Для вас це буде дванадцятий сектор гороскопу, останній сектор, ваш сектор. А, останні ем, шістнадцять років він був у вас в одинадцятому сектору гороскопу. одинадцятий сектор – це у нас про довгострокові плани, друзі, загальні угрупування, медійність, популярність. Як варіант, багато хто з вас міг отримати якусь популярність, признання, славу, почесті. А, це могло бути історія, що ви були популярними і перестали бути популярними, як варіант. А, друзі, от тут основна частина йде на акцент на Коло вашого спілкування, от тих людей, не тільки там близьких, а всіх, хто вас оточує. І тут потенційно могла бути така історія, що ви, наприклад, ну не те, що могла, скоріш за все, ваше оточення за останні шістнадцять років, воно дуже сильно змінилося. Тобто, ем, або давались якісь кризові ситуації, коли ви подивились під іншим кутом, а чи хочу я з цією людиною спілкуватися. Або це була історія, типу, що це могла бути смерть е, кого, якоїсь близької людини або людини, яку ви знаєте. сто відсотків тут могло програтися. Ну, там важко це могло вам сприйнятися було. А, ну, а в цілому, якби, це якісь от, ем, зміни в контексті того, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви спілкувалися. І тут, скоріш за все, от, е, помінялося. Плани ваші дуже сильно могли помінятися. Наприклад, вони там на початку там входження Плутона в, в Козерога, це могла бути історія там «хочу машину», зараз це історія, типу, що «хочу популярності» або там «хочу класної роботи». Тобто це прям от А до Я якась прям серйозна історія, тобто не, не на якомусь рутинному житті, розумієте, да? Ну і зараз він заходить у ваш дванадцятий сектор гороскопу, це у нас таємниці, вимушена еміграція. Тут може бути історія, що багато таємниць може виходити назовні, особливо зі стосунками пов'язано. І тут, скоріш за все, може бути завершення через таємниці, завершення спілкування з якоюсь людиною, завершення комунікації. В цілому будинок завершення якихось процесів. І тут ви можете ставити в багатьох своїх сферах життя крапку і починати щось нове. А, ну, це така, очень така поверхностна, така битова історія. Тут більше, більш якась серйозна повинна історія відбутися. Імміграція до цього сектору відноситься, і як варіант потенційно може бути такий момент, що багато хто з риб може переїхати і мігрувати вимушено через роботу, через якісь певні фактори в вашій сім'ї, через чоловіка, через брата, сестру. Тобто це от кудись прям переїзд може бути. Але процес, наприклад, оформлення документів може бути також важкий, розумієте, да? Також будинок підсвідомих процесів. І тут, скоріш за все, підсвідомі процеси можуть бути сформовані, хто я, що я, для чого я, куди я. Ну, оскільки у нас Плутон заходить в Водолія, то тут захочеться щось зробити значуще. Зайнятися якоюсь от роботою з інформацією, роботою з людьми, допомагати іншим людям. Не знаю, це може бути зміна сфери, не знаю, от щось з комунікаціями пов'язане, з популярністю якоюсь, з цифровою історією, там ай ті-технологіями особливо. І ще сюди йдуть, йде у нас здоров'я, і це дуже найважливіша історія, тому що тут сто відсотків може бути момент, у багато у кого з риб можуть сформуватися якісь залежності. Алкоголь, тютюн, наркотики, тому не рекомендую, це погано, будь ласка, не йдіть всю цю історію, тому що буде, може, потенційно неприємна якась історія. Питання здоров'я. Багато може вилазити якихось болячок, багато може бути проблем. Це може бути навіть, от Плутон може давати онкозахворювання або якісь, ну, серйозні моменти.
І це у нас будинок больниць, ізоляції. Це може бути момент, що ви, буде якась важлива операція у вас. А, ну, тобто питання здоров'я тут, це може бути як варіант просто історія, що типу ви займетесь там вітаміни, відмовитесь від м'яса, почнете займатися спортом, покращувати себе, там, не знаю, з'їсти там органік, а, овочі, ніж там Г М О, скажімо так, в такому форматі. Це може бути історія, типу, от, до речі, це може бути історія, що ви дуже сильно вдаритесь в духовність, тут, в, от, в езотерику, магію, релігію якусь, почнете якусь вивчати інформацію, підете в якесь ограничення, тобто були популярні, зараз можете стати більш такими інтровертичними, закритими, розумієте, да? А, в такому форматі. Ну і карта порада для вас. Подивимось, що там карта сигніфікатор, як я кажу на цей прогноз. Подивимось, що там картішка вам скаже. Карта четверка жезлів, тут карта партнерства. Ну, як варіант, це може бути історія, що якщо ви були одні, то как би цей сектор, процес завершення може казати про те, що поставити крапку в одиночестві і нарешті знайдете свою людину. А взагалі, четверки всі вони символізують якийсь м, такий стан стабільності, в якому ми знаходимось, і тут потенційно, скоріш за все, ви вийдете от з того стану стабільності, до якого ви звикли. І оскільки жезли у нас про роботу, про реалізацію, про досягнення, це може бути пов'язане з роботою. Або по відношенню таємниця з приводу якоїсь людини може вийти дуже важлива назовні в наступні двадцять років. От прям щось, якась таємниця, яка прям докорінно поміняє ваше життя. Як варіант, це може бути якийсь таємний роман, який у вас буде тривати дуже довго, дуже довго, але при цьому там нічого серйозного не буде. Або це може бути, ну, консультування у лікаря може, але тут все ж таки більше як варіант таємниці якоїсь з приводу людини. Або переїзд, еміграція через те, що ви познайомитесь з якоюсь людиною з-за кордону, і вона вас забере до себе. Розумієте, да? І така може бути історія. Тому якось так для вас бажаю прекрасного періоду в знаку Плутона в знаку Водолій. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки.